Більшість вживаних електронних цигарок та різноманітних пристроїв потрапляють до смітника, отож не утилізуються належним чином. Волонтери знайшли спосіб, як дати друге життя акумуляторам та допомогти Збройним силам України. Із відпрацьованих матеріалів почали виготовляти пауербанки для наших воїнів. Детальніше про ініціативу розповість Ірина Марченко.
Волонтери штабу громадської організації «Січ» започаткували новий технічний процес. Почали збирати на переробку акумулятори та виготовляти з них підзарядники для воїнів.
Зробили перший павербанк, він вже працює, і по цьому прикладу будемо робити далі. Чим більше павербанків ми зробимо, тим більше ми допоможемо нашим хлопцям, тим більше взимку. Ми тут готові працювати хоч і до ночі. Тобто людей хватає, хто буде паяти, хто буде це робити. Нам потрібно саме ці сигарети. Ельбар, як вже казали, і акумулятори різні.
Одноразові електронні сигарети лишають по собі багато сміття. До відходів потрапляють літій-іонні та літій-полімерні акумулятори, які можна використати вдруге, каже інженер-електронник Олександр.
Вони дуже добре підходять для того, щоб використовувати їх в переносних павербанках. Якщо у вас є неробочі електронні цигарки, то ваші шкідливі звички можна конвертувати в корисні речі для Збройних сил України.
Підзарядні пристрої стануть добрим підсиленням на передовій. До того ж, нові елементи живлення для виробництва павербанків доволі дорогі.
Елементи живлення зараз коштують дорого, а в електронних цигарках вони після їх одноразового використання не використовуються взагалі. Тому було б логічно, я думаю, утилізувати такі елементи живлення і робити з них корисні речі для Збройних сил України.
Основний параметр павербанку – ємність, тобто здатність запасати енергію. Для складання одного саморобного волонтери використовують 16 акумуляторів від електронних сигарет. Ємність готового підзарядника досягає мінімум 10-12 ампер-годин, чого вистачить, аби двічі зарядити телефон.
Чому я впевнено так кажу? Бо в одноразових електронних цигарках є така штука, акумулятор заряджається раз на заводі, і він потім не зношується. Тобто в ось таких акумуляторах можна вважати, достовірно можна вважати, що вони не втрачають ємність із часом використання.
За правильним підбором за критеріями можна компонувати різні види акумуляторів і набирати певну ємність. Оскільки наші воїни використовують не лише телефони, їм потрібно багато електроенергії.
На передовій мобільного зв'язку немає, але є старлінки, тобто є інтернет. І заряджати мобільні телефони потрібно. Нам приходить гуманітарна допомога з Європи, але павербенки вони приходять, на жаль, в недостатній кількості. І взагалі це штука така, що вона потрібна везде і постійно, а бійців наших дуже багато. Тому щоб їх якось забезпечувати Тим, щоб можна було заряджати рації, мобільні телефони, банально, щоб зв'язатися там з сім'єю і тому подібне. Тобто, хлопці виникла така ідея.
ГО «Січ» просить черкащан приносити непотрібні акумулятори. Окрім електронних сигарет, підійдуть також від ноутбуків, електросамокатів, планшетів або мобільних телефонів. Детальний список ви бачите на екрані. Якщо у вас немає відповідного досвіду, розбирати техніку самостійно не варто, аби не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Можете приносити в зібраному виді, наші хлопці їх розберуть і умілими руками витягнуть цей акумулятор і далі будуть використовувати в благих цілях.
Штаб знаходиться за адресою Небесної Сотні 3 у будівлі РАЦСу на другому поверсі. Приходити можна з понеділка до суботи з 8 до 18 години. Звернутися з питаннями за телефоном 063 062 62 41, а також у соцмережах громадської організації. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».